Привіт всім YouTube-пошуківцям, всім, хто цікавиться історією, археологією. Сьогодні ми в цікавому місці, думаю, буде немало цікавих знахідок. Я людина нова в YouTube пошуці, але самим пошуком займаюсь досить давно. Це буде моє перше відео. Тож, вперед до пошуку, думаю, сьогодні буде немало цікавого. Був не дуже чіткий сигнал, але це монетка. Монетка. Совдепія. 20 копійок 1961 року. Повна медаль. Відразу біля монетки, вона там була. Ось тут непоганий сигнал. Зараз подивимося, що це буде. Запчастина від транспортера. Як завжди в усіх це буває. Після транспортера був сигнал знов такий в чорнину віддав. Я тільки що щойно один штик скопнув і вже побачив вон там у кучки вилетіло. Як мені здається, я ще не роздивлявся, що це, але наче щось цікавеньке. Зараз подивимось. Здалеку більш схоже на капсуль з гільзи. Вон, дивіться. Але зараз подивимося, що це у нас таке. Так, це капсуль з гільзи.
Цікавий сигнальчик. Мабуть, в більшості метал, але поки що кольорове. Надії не полишаємо. Портал ще древній не відчинився, але надіюсь, до кінця дня відчиниться і ми знайдемо з вами щось цікаве. Глибоко. Швидше за все метал. Капець. Де ж ти? О, викинули. Сигнальчик непоганий. Не метал, мабуть, точно. Ці грудочки. Або алюміній, або щось цікаве. Ні, не в грудочки. Портал відчинився. Це динарик. З почином нас. З почином нас. Портал відчинено. Стан бомбезний. Юху! <laughs> Краса. Яку красу тільки робили. Сигнальчик гарний був. Такий, як у динарика. Супер. Супер, просто супер. Сигнал у нас класний. Ну як, класний, це вже я побачив, що він класний. А сигнал то взагалі був такий не дуже, не хотів їй і камеру вмикати. Але придивився. Такий сигнал більше чорного металу. Але придивився, придивився. І он там побачив у нас Що це правильно? Це фібула. Зломана трактором. Зігнута, побита. Навіть крайок бачу відбитий. Але це Уй, краса! Дивіться, почистили, вона ще й з орнаментом. Супер. Супер, супер, супер. В патині своїй чудовій. Краса, дивіться. Орнамент який на фібулки. Ось цікавий сигнальчик. Дзвінкий. Ой, бачу, зелененьке щось вискочило. Зараз подивимося, що це. Ямки нема. Вон там зелененька патина бачу. Що це зараз? Дізнаємося з вами. Вон, бачите, патинка. Просто оплавок бронзи. Що я вам скажу, сигнал такий суперський, поверхневий. Я такого сигналу вже давно не чув. Чистий, чистий, дзвінкий, дзвінкий. Якщо вам з наушників буде чуть, зараз попробую. Що це таке? Поки невідомо. Зверху показує, навіть не буду копати. Такий сигнал, аж страшно. Уже бачу, проявилося. Проявилося, ну, якщо помітите, о, отам дужка така. Якщо це браслет, це буде просто супер. Схоже дуже на браслет, зараз будемо дивитись з вами. Ну, сигнал дуже крутезний. Я навіть не копав, сигнал зверху. Ось дивіться. Чищу при вас. Тьфу ти, блін.
Ой. А я вже думав, схоже було на браслет. Запчастина від трактора. Тарарактора. Ой, трошки, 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 трошки адреналінчик був. Від трактора запчастинка. Сигнальчик непоганий. Трошки в чорнинку віддає. Зараз подивимось. Ай, железяка вже я в неї вперся. Транспортер, так? А, запчастинка з транспортера вон вона. Знов сигнальчик. Хотілося б, щоб це був не метал. Але напевно це метал. Да. Оп, дзелень. Дзелень стук. І що це в нас? Правильно. Запчастина із транспортера. Ямки закопуємо. Советик. 2 копійки. 1960, значить, був сигналик чорний. Я вже думав, що це, як завжди, транспортер. Ну, запчастина від транспортера. Викопав, випало, дивлюсь, метал ногою підбив. І що я побачив, обалдів. Хто б помітив, зліва випадає у нас отака краса.
Це сокирка того періоду їхня сокирка. Я навіть подумати не міг, що тут таке може випасти. За весь час, скільки тут був, нічого подібного тут не було. Бомба. Просто бомба. Клас. Ну це просто. Я думав транспортер. Запчастина, а тут така краса. Да. Клас. Супер, просто супер. Як то кажуть, все цікаве попереду. Ходимо далі. Друзі, вже трохи підтомився. Акумулятор трошки на ісході. У нас ось тут сигнальчик був непоганий, ми його викопали. Ну, вже я бачу, де знахідка. Здається мені, що це динарик лімесний. Але зараз подивимося ближче. От він. От він, от він, от він. Оп. Ай, ні, це не динарик. Це цвях бронзовий чи шпилька була. Але знахідка цікава. Непоганий сигнальчик. Зараз подивимось, що це у нас. Так. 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 Це у нас лімесний так званий динарій.
Клас. Ух ти, яка цікава легенда. Вау. Ще таких не бачив. Не скажу зараз, хто це, бо трошки він в окислах. Чий це? Але класнючий. Побачив кругляк, думав динарик. Махнув над ним, і він не сигналив. А воно, а воно, а воно. Я думав, намистинка. Мабуть, недороблена намистинка. Так, глиняне. Або гральна фішка. Завершили ми сьогоднішній наш вихід за скарбами. Сьогоднішнім пошуком я задоволений, не очікував, що буде скільки знахідок. Але тим не менше вони є, і це круто. Значить, попався нам топорик такий. Думав і в ЧК подивився, наче він мені більш на козаччину смахує, на середньовіччя. Але хто зна. Може їхній, а може й так як він тут, то більш всього, що їхній. Але може якийсь козак колись загубив свій топорик. Значить, попалась нам така проколочка. Я її не знімав, думав проволока мідна, потім подивився, проколочка. Значить, от така от орна з орнаменту. Класна фібула. Пряслиця попалась. Побите, правда, воно сильно. Фішечка, я таки думаю, що це гральна фішечка була. Потім попалась нам двадцяточка совдеповська і двушка. Попався нам такий бронзовий цвях. Ну і лімесний динарик. Ну і срібний динарик. От така краса. Копом задоволений. Дякуємо предкам за знахідки, що вони тут їх залишили. Ну і до наступних пошуків, до наступної зустрічі. Всім удачі і гарних знахідок. Пока!